На диво тиха ніч, далі тільки постріли. Пацанчики не сплять, нерви на спокій. Баночки нон-стоп, по два трофейних автомата. В темряві, як у камуфляжі, котимось далі. Пацанчики на заряді, окупанти ще не знають. Все буде в поряді, спокій, як броня з нами. Чекири у кажваки в бліндаж злетіли, вразило наземні цілі. Дим Росію і ніч, ми тихо рухаєм лінії. Пацанчики котяться на розслабоні. Руки на кермі, холодні погляди, ніякої пощади. Не сплять, не сплять. Тиша тримає звук, ми котимось далі, поки світ очі закриває. Пізда окупанту, ека повна, два трофейних, ми готові. Пізда окупанту, ека повна, два трофейних, ніч тримає нас. Пізда окупанту, ека повна, два трофейних, не сплять пацанчики. Пізда окупанту, ека повна, два трофейних, темрява за нами. Вітер під ногами, колеса рвуть асфальт. Ніхто не кричить, ніхто не кличе назад. Кожен поворот, як новий виток. Ми, мов тіні, ніч, наш прихисток. Дим і тиша, ніч застигла, навколо немає героїзму, тільки спокій і контроль. Пацанчик поруч, нерви на спокої тримає. Ми котимось далі, поки світ очі закриває. Не сплять, не сплять, не сплять, не сплять, не сплять. На заряді, все в поряді.